Давайте ще розберемо різницю між часами Present Simple, Present Continuous і Future Simple. А вже ж ці часи дуже різні, але вони всі можуть використовуватись у значенні майбутнього. Насправді все дуже просто. Future Simple ми використовуємо для неозначеного майбутнього, тобто якоїсь дії, яка станеться у майбутньому, але ви не запланували її раніше. А вже ж ви можете знати, що, наприклад, через тиждень ви поїдете до літнього табору. In a week I will go to the summer camp. Якщо для вас важливий тільки факт того, що ви поїдете у цей табір, то ви можете використовувати час Future Simple. Але якщо ви хочете підкреслити те, що ви це запланували, тоді використовуємо час Present Continuous. Отже, для того, щоб показати заплановану дію в майбутньому, ми використовуємо час Present Continuous. Саме ту дію, яку ви планували раніше, планували ретельно, внесли у свій щоденник, внесли у свій календар. Якщо це спонтанна дія, або ви не хочете підкреслювати той факт, що дія була спланована, ви просто хочете сказати, що щось відбудеться у майбутньому, і для вас важливий саме факт того, що це відбудеться, тоді використовуємо Future Simple. Present Simple також може використовуватись для того, щоб показати якусь дію в майбутньому. Але це ті дії, що стосуються розкладу. Розклад занять, розклад транспорту, розклад на зупинці. Оце все Present Simple. Наприклад, I'm going to Paris today. The plane leaves at 5. Plane leaves at 5. Літак відлітає о 5 годині. Це розклад літака. Отже, підведемо підсумки. Present Simple – це розклад. My classes starts in a week. Мої заняття починаються через тиждень. Present Continuous – це наші заплановані дії, дії, які ми ретельно планували і, можливо, навіть внесли до календаря. I am leaving to London in a week. Через тиждень я їду до Лондона. Future Simple – це проста дія у майбутньому. Ми її не обов'язково планували. Це може бути спонтанна дія, але нам важливий саме факт того, що щось відбудеться. Or you're going to London, I will go with you. Ти їдеш до Лондона? О, я поїду з тобою. Дивіться, це все нюанси. І грань, лінія між цими часами, вона не чітка. Їх можна замінити. Можете сказати "The lesson starts on Monday" – це розклад. Або "My lessons are beginning on Monday".
Це запланована дія. Або My lessons will begin on Monday. Це факт того, що ваші уроки почнуться в понеділок. Так, є випадки, коли доречніше використовувати один чи інший час, але є випадки, коли їх можна замінити. Тому вчіть, намагайтеся використовувати вірно, але не переживайте, що ви щось можете наплутати. Головне використовуйте. Найперший принцип вивчення граматики – це її використання.